Вони опікуються тим, що їм будуть потрібні більш глибокі рубежі оборони, ніж ті, що вони облаштували на самому початку. Хоча, якщо згадати логіку подій, коли вони вшивалися з правого берега, вони вже тоді відміряли собі щонайменше 3 рубежі оборони і усвідомлювали, що сили оборони України не зупиняться безпосередньо на березі річки Дніпро. Вони будуть просуватися і далі. Наша мета незмінна і єдина для повернення на кордони 1991 року. Нам потрібно визволити всю територію України від ворога. Те, що Дніпро зараз є лінією фронту і створює певні ускладнення для просування військ, це об'єктивні обставини, зокрема, включаючи те, що окупанти, відступаючи, підірвали мости, але це не абсолютна зупинка і застопорювання наших дій. Тому облаштування більш глибоких рубежів оборони – це продовження тієї роботи, яку вони вже розпочали на самому початку облаштування себе на лівому березі. Зараз ми спостерігаємо їх основний напрямок зусиль, скерований в бік Криму. Навіть туди підтягнули додаткові підрозділи інженерні зі складу строковиків з Челябінської області, які допомагають їм там рити окопи. Ну, як казали в старому одеському анекдоті, допомогти їм це не допоможе, але до землі звикнуть.